Всім привіт, дорогі друзі! Жеребкування Ліги Європи стикових матчів вже пройшло, і Шахтар дізнався свого суперника. Цим суперником буде Марсель із Франції. Чесно кажучи, варіант дуже складний для Шахтаря, і зараз ми поговоримо чому. Там свої прогнози на всі пари, ну і конкретно детально ми обговоримо саме пару нашу, Шахтар-Марсель. Чи є в нашої команди шанси, друзі? От я зробив опитування в Телеграмі і, в принципі, під постом пройдемо чи ні, просто поставте так або ні. Палець вгору або палець вниз. Зайдіть в Телеграм, підпишіться, посилання знайдете в описі. Зараз можете по ку ар-коду сканувати чи як завгодно, просто вашу думку, коротко. І або коментар напишіть, тому що там багато коментарів, я почитаю потім, але в будь-якому випадку, чи зможе Шахтар пройти в одну восьму французький Марсель? Да, звісно, до матчу залишається ще там півтора-два місяці, але все одно, все одно треба зараз уже думати про те, що ми будемо робити в лютому, як ми будемо грати проти цього колективу. Перед початком не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, це дуже важливо, щоб не пропускати наші прямі трансляції, вихід відео. Також за Телеграм не забувайте. Ну, давайте обговорювати Лігу Європи. Взагалі мені, в принципі, Ліга Європейська жеребкування сподобалось, тому що тут багато рівних пар. Тому що команди в Лізі Європи, які зайняли другі місця, будуть грати проти команд Ліги Чемпіонівських, які там зайняли треті місця. От цікаво співставити, що можуть команди друге, другого місця Ліги Європи і команди третього місця ел че. Скільки команд з ел че і з ел є пройде далі, кого буде більше, скажімо так, да? І от пари, давайте розпочинати. І наостанок залишимо Шахтар, найцікавіше. Фейнорд Рома, коротенько, пара дуже рівна. Я думаю, що тут десь роз... засмутилися і представники Роми, і представники Фейнорда, тому що Фейнорд хороший футбол загалом демонструє. В Лізі Чемпіонів їм десь не пощастило, вони могли б пройти і далі. Рома, ну це логічно, що команда теж Ліго Чемпіонівська, але так вийшло, що вони е, в цьому сезоні грали в Лізі Європи. Якщо дати прогноз на цю пару, я б все-таки робив ставку на Фейнорд, тому що дуже подобається те, в що грає команда Арне Слота. Далі пара Мілан-Рен, теж цікава, класна пара. Мілан, який вилетів з своєї групи Ліги Чемпіонів, який міг взагалі не потрапити в Єврокубкову весну, але все-таки змогли зайняти те третє місце. Зараз Рен. Рен, який завжди має крутих талановитих футболістів. От останній якраз це Жеремі Доку, який в Ман-Сіті перейшов за, за великі гроші з Рена. І я впевнений, що в Рена там е, зараз є і ще на примітці пару талантів, яких вже влітку можна продати е, за рахунок якраз Ліги Європи. Але Мілан, ну мені здається, що має в цій Лізі Європи доходити до пізніх стадій. Це команда серйозного рівня. В Лізі Чемпіонів вони просто що потрапили в групу смерті, і було дійсно складно там боротися, могло бути все, що завгодно, реально.
десь не пощастило. Особливо в тих перших матчах, перших турах ел че, де вони мали б вигравати в Ньюкасл. Тому я в цій парі ставлю саме на команду з Італії. Далі йдемо Ланс Фрайбург. Теж рівна пара. Команда з Бундесліги, яка на хорошому рахунку зараз там знаходиться. І, в принципі, Лігу Європи непогано пройшли. Ланс, який, в принципі, здивував, вийшов в Єврокубку весну, що мало хто очікував від них, тому їм тільки можна респектнути. Хто тут пройде, чесно, повний рандом, не знаю. Хто ж побачив, ну, Ланс весела команда, але дуже нестабільна. Тому я ставлю більш на стабільну команду з Бундесліги, на Фрайбург в цій парі. Далі Young Boys і Спортинг. І ця пара теж, я вважаю, що більш-менш рівна між собою, тому що Young Boys кожного року в Єврокубках грає. Вони виправдовують свою назву, там грають завжди молоді таланти, які переходять в хороші клуби в подальшому. І, е, звісно, Спортингу буде непросто, і Спортинг теж хорошою школою, який має і досвідчених, і молодих талантів. Але все-таки по класу дійсно Спортинг буде сильнішим, ставлю саме на їхній прохід. Бенфіка Тулуза. Чесно кажучи, про Тулузу мало що знаю за останні роки, що вони там грають. Бенфіка більш відомий клуб. Бенфіка невдало пройшла Лігу Чемпіонів, відверто кажучи, їм пощастило, що вони взагалі не вилетіли з Єврокубкової весни. Але вони тут опинилися. Я поставлю за рахунок того, що там є Анатолій Трубін, який буде витягувати все, що можна і не можна. Тому бажаємо успіху Трубіну пройти якомога далі, і я ставлю на Бенфіку. Слідуча пара Брага-Карабах. Е, ну, це вже пішли такі пари більш-менш очевидні. Отак Бенфіка-Тулуза, хоча я не знаю, як там, але тут, ну, Карабах різне бував в Єврокубках, різні сенсації трапляються. Але Брага дуже сподобалась в Лізі Чемпіонів. Як вони в певних відрізках матчів е, проти Реала грали дуже розкуто і здорово, де мали навіть шанси на нічию. Тобто Брага себе показала хорошою командою, і там є пару молодих футболістів, їхній форвард там забивний в них є. Тому я поставлю тут на команду Брага. І так само я скажу про Галатасарай і Спарту, тому що Галатасарай показував класний футбол, вони Манчестер Юнайтед обігрували, як наслідок залишили їх за бортом Єврокубків. Я поставлю на Галатасарай, команда подобалась в ЛЧ, дійсно, їхній характер, ну не знаю, їхні стандартні положення, вони їх використовували, тому поставлю тут на команду з Турції. Ну і наша пара, нарешті, друзі, дивився я жеребкування в режимі live разом з вами на цьому каналі. І ми бачили, що Шахтар витягували останнім. Шахтар вже знав до того, як їх витягли, хто буде на них потрапляти. І тут доля підсунула Шахтарю дві команди. Залишалося Спор... Спарта Прага і Марсель. І витягували якраз команду Галатасараю. Або Галатасарай грав би з Марселем, або Спартою. На жаль, на жаль, не Спарта. Я, до речі, голосував за Спарту. От в TELEGRAM я проводив опитування, і там найбільше проголосували, звісно, за Карабах. сорок вісім відсотків всіх е, глядачів, всіх болівальників проголосували за цю команду, чотирнадцять відсотків за Тулузу, одинадцять відсотків за Спарту Прагу, я теж в тому числі, і дев'ять відсотків за Рому, вісім відсотків за Рен, і тільки шість відсотків за Марсель. Тобто шість відсотків це сто п'ять голосів було, це тільки шість людей проголосувало за Марсель. І три відсотки за Фрайбург, один тільки за Спортинг. Тобто мало хто хотів Марсель. Тому що я зайшов на Трансфермаркт, подивився, що команда зараз себе представляє. Команда коштує двісті сорок чотири мільйони, це більше ніж в два рази, вони більше коштують, ніж Шахтар. Найдорожчі футболісти, два гравці, які коштують двадцять мільйонів, гравець із А П Л, Ісмаїла Сар, дуже швидкісний вінгер, фізично сильний вінгер, якого взяли з Вотфорда. Ренан Лоді, лівий захисник з Атлетіко Мадрид, якого взяли саме звідти. Рож-, Ронж'єр, їхній капітан, досвідчений, вісімнадцять мільйонів коштує центральний півзахисник. Центральний нападник із Шеффілда, якого взяли, вісімнадцять мільйонів, двадцять три роки. І Іліман Ндіає, дуже сильний футболіст. Центральний півзахисник Конгдобія п'ятнадцять мільйонів, Верету п'ятнадцять мільйонів. Кла-, Кляус, правий захисник, швидкісний, Мбемба центральний, е, атакувальний із Шальке Харіт, доволі швидкий, я думаю, Коноплянка знає його, він з ним грав. Е, Вітінья центральний нападник, е, Пау Лопес це у нас голкіпер, ну і далі по десять мільйонів там футболісти Хоакім Кореа, відтягнутий форвард із Інтера, е, П'єро Меріко Обамеянг, Папе Геє. Тобто, ну це, це серйозний відтінок футболістів. Плюс не треба забувати про те, що тренує цей колектив Дженнаро Гаттузо, друзі, да? Дуже такий емоційний тренер. Нам буде дуже непросто. Зараз там Обамеянг роззабивався. Да, дійсно, ми не знаємо, що буде через два місяці. Але в будь-якому випадку ми дійсно хочемо, щоб Шахтар показав гідний футбол. Чи зможе Шахтар пройти Марсель? Е, я от якраз в Телеграмі теж проводив е, палець вверх або палець донизу. Я вважаю, ні. Я поставив палець донизу, що Шахтар не пройде Марсель. Пояснюю чому. Тому що зараз цей ажіотаж, який іде навколо Судакова. Мені здається, це та сама тенденція, яка була з Мудриком. Його продадуть десь в середині січня. Клуб європейський, це вже зрозуміло. Питання зняте. Судаков в Шахтарі, напевно, не буде. Якщо і буде, все одно це особливого класу не додасть Шахтарю. Якщо не буде, це тільки применшить рівень Шахтаря. Шахтар зараз отримав фактично п'ятдесят мільйонів з Ліги Чемпіонів. Чи буде Ахметов використовувати ці гроші на трансфери під Марсель, знаючи, що Марсель все одно буде сильнішим, скільки б Шахтар футболістів не купив, а Шахтар не купить багато якісних футболістів, бо ніхто не поїде в Україну, знаючи перспективу, Шахтар зараз вилетить від Марселя, і все, тобі прийдеться далі грати в У П Л тільки. Ми не підпишемо топових футболістів. Можливо, знайдемо когось там за десять-п'ятнадцять, когось якісного гравця. Якщо Шахтар продасть Судакова там за п'ятдесят, шістдесят, сорок, неважливо. Апріорі Шахтарю прийдеться шукати футболіста на його позицію. Криськів не закриє зараз цю позицію. Не той профайл взагалі. Тут треба дійсно футболіст, який буде рухати. Рухати. Шахтар, як продав Мудрика, не знайшов йому заміну. Взагалі.
Зараз там грає, там грали різні люди. Петряк, там грав Криськів той же, Судакова зміщали. Там зараз грають бразильці Егіналдо з Невертоном. Егіналдо з Невертоном закрили позицію Мудрика. Вони е, замістили швидкість Мудрика? Ні. Жодного матчу ці бразильці не продемонстрували якісно, де б вони тащили на своєму фланзі, возили там по два-три футболіста, що робив Мудрик. Навіть жодної рівноцінної заміни Мудрику. Те саме буде з Судаковим, друзі. Немає українського футболіста, який замінить Судакова, ба більше і легіонера, який поїде в Шахтар, теж немає на папері. В захисті проблеми є. Як Шахтар зможе зіграти проти Марселя? Ну, логічно, що від своїх воріт. Я, чесно, не багато матчів Марселя бачив, але Маліновського можна запитати, в що грає Марсель. Він ж недавно грав в цій команді. І, в принципі, він розкаже, що можна очікувати від цього колектива. Хоча він при іншому тренеру грав, але тим не менш. Я вважаю, по тому розкладу, який зараз в Шахтарі, по тій грі, тих футболістах, по стилю гри, Шахтар зараз слабший на голову за цей Марсель. На папері. Давайте говорити просто цифрами. На папері Шахтар апріорі слабший за Марсель. По гравцях, по ціні, по вартості, по класу. Е, можливо, Траоре там повернеться в напад, тому що, ну, Сікан прикольно, але, ну, як ви бачите, не вистачає все-таки креативу попереду. Зубков, е, ну, є певна стеля футболістів Шахтаря. Підсилюватися взимку, знову ж таки, ми вже це обговорили. Тому я думаю, Шахтар не пройде Марсель. Для Шахтаря це протистояння буде кінцева. Це буде кінцева для Шахтаря в цих Єврокубках. Скоріш за все. Краще, напевно, було обігрувати Порту, виходити в одну восьму, заробляти ще більше грошей і там вже вилітати. А може і не вилітати, хто його знає. Так само і тут все може бути. Якщо Шахтар пройде, це буде для мене сенсація. Не знаю, як для вас, пишіть в коментарях. Ну і плюс перший матч пройде на виїзді для Шахтаря. Марсель буде грати вдома. Шахтар після зими, після зборів, без матчів в У П Л. На жаль, це завжди нам в мінус. А Марсель буде в тонусі, Ліга один буде грати. Вони будуть в тонусі, друзі. Це ще один плюс в копілочку, на жаль, Марселю. Ну і сам матч пройде перший п'ятнадцятого лютого. Тобто в Шахтаря є два місяці. Рівно два місяці на підготовку. Маріно Пушич повинен зробити все, щоб зіграти максимально прагматичний футбол для того, щоб пройти Марсель. Ми не зможемо бодатися з цією командою на рівних. Не зможемо. Все, це вже зрозуміло. Тільки на контратаках. Так, як ми грали проти Барси, так, як ми грали, в принципі, проти Порту, просто що нам накидали там непогану кількість м'ячів. От. От це нам треба робити. Прагматизм, контратаки, і щоб вони, е, знаєте, десь супроводжувались хорошою реалізацією. Другий матч відповіді двадцять другого лютого і двадцять третього жеребкування одної восьмої Ліги Європи. От і все, що вам треба знати по регламенту. Пишіть свої прогнози зараз в коментарях на всі пари і детально по Шахтарю поясніть, чому так, а не інакше. Цікаво почитати вас. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Чекаємо вже п'ятнадцятого лютого і матчу проти Марселя.